Дуже часто люди запитують, як саме поділитися камерою з іншими користувачами. Тому що якщо ми заходимо з одного телефона, наприклад, має бути два різних аккаунта, три і так далі. І має бути основний аккаунт. В цьому випадку буде оцей аккаунт. Тобто, якщо ми реєструємо програму Imou, там реєструємося і в нас є аккаунт по логіну пошти вашої або номера телефону, в залежності, як ви її зареєстрували. Далі, наступне, якщо ми в теорії можемо і на цей телефон також зайти під цим логіном і паролем. Але тоді, коли ми будемо заходити в цей, з цього аккаунту автоматично буде виходитись. Так само, якщо ми будемо тут заходити, то з цього самого аккаунту також буде виходитись. Відповідно, це зробить вам дуже величезні незручності. І тому, щоб ви один раз зайшли в аккаунт і після повторного разу, коли ви туди заходите, щоб вас нікого не вибивало, нам потрібно зробити поділитися. Показую, як це робиться. Дивіться, ми спочатку реєструємо, беремо два телефона, заходимо в програму Imou, нажимаємо «Реєстрація» і реєструємо цей телефон. Наприклад, другий телефон, ми хочемо поділитися з ним, так? Також скачуємо програму Imou, нажимаємо «Реєстрація» і реєструємося. Як ми бачимо, ми додаємо камеру, наприклад, в цей телефон, це наша камера, ми хочемо поділитися, там неважливо, з другом, з дружиною і так далі. Ми відкриваємо камеру, вона у нас зараз в офлайні, але це не має ніякого значення. Далі ми нажимаємо ось сюди. Це буде поділитися. От, нажимаємо поділитись. Зараз, секундочку. От, тут нас вибило. Share device. Нажимаємо сюди. Тепер нам треба взнати в цьому другому телефоні, який у нас логін. Давайте ми зайдемо. Ну от, я вже знаю, який у нас логін. Ну, тут він прописаний. От він, так. І ми його зараз прописуємо сюди. Ми маємо нажати отут плюсик. Нажимаємо плюсик і вводимо email цього аккаунта, цього телефону. І після чого ми нажимаємо далі, Next. Так, тут ми вибираємо, які ми хочемо, щоб вона мала, дана людина, доступи. Це якщо у вас це просто телефон на англійській мові, цей на українській, тому так. Ми вибираємо весь доступ, можемо його обмежити і вибираємо Done. Все, у нас вже в цьому телефоні видно. Так, щось дзвонить. Зараз подивимося, неважно. Так. Заходимо сюди.
Заходимо сюди і дивимося, що в нас є. У нас в сповіщеннях мало прийти персональні сповіщення. Ви отримали запрошення на спільний доступ пристрою. Нажимаємо і нажимаємо "Прийняти". Все. Після чого ми йдемо назад, назад і сюди в хатку. Обновляємо, і в нас появляється також камера. Все.